Його душі. Е, ну і слід зауважити, що коли Петра Франка розстріляли, то Ольга Франко чекала його ще десятки років. Вона не вірила, тому що не було жодної докладної інформації про його загибель. І вона все чекала, що а ну ж він десь. І тому навколо цього чекання витворилася цілий, ціла міфологія про те, що Петро Франко насправді не загинув, що він перебуває в Середній Азії, що він в таборі, що він в Сибіру, що він в американському, на американському континенті, він в Аргентині, його бачили, ні, він в Бразилії. І всілякі такі чутки весь час розповідали, тому що вона ніколи не вірила, що він живий, що він мертвий. Оскільки ніхто їй цього не сказав, не було прямих свідків, то вона все чекала, що, що він повернеться. І вона прожила довге життя, вона померла в сімдесят сьомому році. Тобто після його загибелі це було ще тридцять років вона жила. Е, закінчилася війна. Петро вертається до Галичини, шукає роботу. І виявилося, що його фах не має застосування. У Львові жодної роботи знайти не може. Він питає по знайомих, по родичах, по всіх, кого тільки може, і знаходить викладацьке, викладацьку посаду в місті Коломия. І вони з дружиною перебираються до Коломиї, і там він працює як викладач гімназії, тобто працює вчителем, викладає різні дисципліни, оскільки він добре знав різні іноземні мови, англійську, французьку, німецьку, латину, греку. Це для нього було, це він від дитинства все це е, частково успадкував, частково навчився в університеті, бо він же в університеті теж дуже успішно вчився. Ну, а, наприклад, про англійську мову він пише, що він навчився її при грі, при грі в теніс. Тобто його партнери були, хтось з його партнерів добре знав англійську і йому весь час говорив по-англійськи, і той, ну, вивчив англійську мову завдяки за партією в теніс. І це було його улюблена спортивна гра, ну, не лише теніс, тому що і Петро, і Тарас Франки, вони від дитячих чи від юнацьких років були завзятими спортсменами. І жоден вид